Познайомтесь, друзі мої, це жовтий свідок. Ти бачиш цього жовтого? Та не смійся, він не просто іграшка. Колись, кажуть, його поставили на стіл одного кабінету. Там збиралися ті, хто вирішував, як мають жити мільйони. Вони придумували правила не для себе, а для всіх інших. Вони говорили, хай кожен має право голосу, хай кожен говорить, що хоче. А тоді тихо додавали рядок у закон, але тільки так, як нам подобається. І оце жовтий стояв собі, слухав і запам'ятовував кожне слово. Він усміхався так само, як і зараз, дурнувато, безневинно. А насправді він ставав їхнім символом. Символом того, що стежити можна навіть через іграшку. Потім його винесли з того кабінету і поставили на площі, серед натовпу. Люди проходили повз, сміялися і думали: о, яка мила дрібничка. А він чув усе, як робітник шепоче, що не хоче більше працювати по шістнадцять годин за копійки. Як молода жінка розповідає подрузі, що її змусили мовчати, бо так прийнято. Як старий учитель нарікає, що нові правила вбивають його учнів. І кожне таке слово соняшник вбирав у себе. Минали роки, правила ставали дивнішими. Тепер уже ніхто не кричав на площах. Усі навчилися говорити пошепки, бо поряд завжди хтось стояв. Іноді ось такий жовтий, усміхнений, ніби безпечний. І якщо хтось говорив занадто голосно, наступного дня його просто не було. Без шуму, без новин, без скандалів. Просто зник. А решта робили вигляд, що нічого й не сталося. Кажуть, ті, хто не боявся, пробували підійти і подивитися в очі цьому жовтому. І чули, як він шепоче: «Говори, говори ще, бо я ж не для себе записую». І тоді в них холонуло всередині, бо вони розуміли, неважливо, що ти говориш, важливо, хто тебе слухає. Тож коли ти береш цю іграшку до рук, постав її на поличку і подумай, а якщо він і справді чує? А якщо той, хто слухає, не має ні імені, ні обличчя, але має правду над твоїм завтра? І подумай двічі, перш ніж сказати щось уголос.